Професія медичної сестри складна і багатогранна. Вона поєднує у собі надзвичайну відповідальність і високий професіоналізм, лишаючись при цьому ледве помітною, але вкрай значущою. Медсестра не просто професія, це стан душі, здатність щохвилини співчувати людському болю і стражданню та сповна надавати медичну та психологічну допомогу хворим. 12 травня в усьому світі відзначається Міжнародний день медичної сестри. З цієї нагоди у Покровську відбувся урочистий захід.
Від всієї нашої громади ми щиро вітаємо вас з вашим професійним святом. По-перше, хотіли би подякувати за ту невпинну і невтомну працю, за те велике серце, яке ви вкладаєте в цю роботу. Ваші руки зцілюють рани, ваші слова точно дають надію, ваша турбота надихає. Дякувати, що ви так піклуєтесь о наших захисниках, бо це ваша допомога до нашої перемоги.
Сьогодні покровські медсестри виконують неймовірно важливу роботу і рятують життя військових, і забезпечують гідний рівень медицини у тилу.
Профессия уже 29 лет. Пришла в 94 году, 11 лет отработала в приемном отделении. В 2005 году перешла в рентген отделение. А чего выбрала эту профессию? Мне нравится эта профессия. Я с детства всегда мечтала быть. Соседка моя медсестра была. И есть, и сейчас она работает. И все время в детстве играла в медсестру, делала уколы. Вот.
Медицину я хотела еще с первого класса. Медицину я люблю, потому что там очень-очень много общения с людьми. Ты вроде им и помогаешь, ну и развиваешься ты, потому что общаешься с разными людьми.
Я з дитинства мріяла працювати в медичній сфері, хотіла бути медичною сестрою. Працюю я з 2002 року, тобто вже 21 рік медичною сестрою. Мені дуже подобається ця професія, вона приносить користь людям. Від медичної сестри залежить здоров'я пацієнта.
Працюю вже в амбулаторії 33 роки. Я вибрала професію, щоб допомагати людям, щоб були всі здорові.
Цю професію я вибрала, тому що хочу допомагати людям, бути корисною в цьому житті. Мені дуже подобається ця професія.
На адресу медичних сестер лунали найщиріші слова привітань від їхніх колег.
Я хочу привітати всіх медсестер, сестер милосердя, як казали раніше, з цим добрим, світлим святом.
Хай завжди збуваються всі наші побажання. А побажання у нас наразі одне: щоб наступив мир.
Хочу поздравить я всех коллег своих, терпения, <laughs> выдержки, потому что это трудная профессия, кто бы там что ни говорил, но это трудная профессия. И удачи, и всего самого хорошего-хорошего.
Здоровья еще хочу пожелать, и только мир, чтобы скорее наступил мир.
Я хочу побажати усім медичним сестрам в першу чергу мирного неба, гарного здоров'я, гарних заробітних плат і сімейного благополуччя.
Добробуту, всього найкращого в нашій нелегкій праці. І працюємо, стараємося, от, щоб все було добре.
Я вітаю всіх своїх колег з Днем медичної сестри. Це наш праздник, це дійсно великий, великий труд, велика праця. Ну, зі святом!
Робота медичних сестер особливо важлива для нас зараз під час повномасштабної війни, у тилу і на передовій, у стінах лікарень і військово-польових шпиталях, у медичних халатах і бронежилетах. Кожного дня своєю працею вони наближають нашу спільну перемогу. Колектив телебачення Капрі вітає усіх медичних сестер з їхнім професійним святом. Хай добро, яке ви даруєте людям, повертається сторицею, а винагородою буде безмежна вдячність пацієнтів, яким ви допомогли. Зі святом. Марія Горбачова, Даніїл Скрипник. Спеціально для Капрі Ньюс.